Приїхали такі гарні коробочки. Сьогодні будемо з них робити безперебійні блоки живлення 12-вольтові для інтернету, для медіаконвертора, роутера, свіча або діодної стрічки, для будь-чого, де потрібно 12 вольт або поряд. Meanwhile, дорога контора, якісні блоки живлення, так звані сіточки. 12 вольт, 1,7 ампера і 0,9 ампера, два канала. Ну, 13,8 це регулюється, є регулятор, ви можете виставити ту напругу, яка вам потрібна. В даному випадку для зарядки акумулятора оптимальною вважаємо 13,8, він з заводу так настроєний. Отже, він дає 1,7 ампера на 12-вольтовий вихід і 0,9 ампера на вихід зарядки акумулятора. При пропаданні мережевої напруги переходить на акумулятор і розряджає його до заданої напруги, напевно 10,5 вольта. Як його навчили, відключає, захищаючи від глибокого розряду. При появі мережі автоматично включає навантаження і заряджає акумулятор. Гарні блочки якісні, тяжко знайти, доволі дорогі. Роз'єми. Таких роз'ємів відповідних нема в продажі, тому зразу, щоб довго не паритись, просто відламуємо пластиковий бік і будемо припаюватися до штирків. Це самий простий, самий швидкий спосіб. Беремо клеми, маємо наготовані дроти. Діаметр під клеми не найкращий, тому роблю неправильно, але працювати буде і свої функції виконає. Беремо інструмент для обжимки. Якщо у вас такого немає, можете обжати будь-чим, це не принципово. Навіть цим інструментом приходиться поправляти, тому що він обжимає не найкраще. Є, так дріт не відірветься, тримається достатньо міцно. Загинаю під низ для збільшення площі і діаметру дроту, щоб його хоч якось зажало в цій клемі. Зажав, дожав. Зверху ще піде термоусадка. Обплавляю звичайною спалахуйкою. Додатково надіваємо ізоляцію, яка зразу нам допоможе зрозуміти полярність. Даю з виступом, не буде злітати при оплавленні, буде триматися. Так ми будемо мати ізоляцію електричну, і в руку легше взяти більше, і немає ризику щось замкнути. Термоусадку на виходи до акумулятора і розпаюємо на наш блок живлення. Даташит є, доступний, можна відкрити, подивитися, де що є. Два додаткових зараз не використовуємо. Це є сигналізація про розряд батареї і сигналізація присутності чи відсутності мережі 220 вольт. Припаюємо, закидаємо термоусадку, потім оплавимо. І аналогічно припаюємо мережевий провід. Притримуємо термоусадку, щоб вона нам не збабчилася раніше часу.
Є. Аналогічно два можемо тут. Зараз підпаємо дроти для навантаження. Дроти для навантаження в нас, будемо вважати, це буде роутер і свіч, і медіаконвертор. Відповідно, беремо конектори для них. Так звані хвости можна купити окремо або взяти, відрізавши від ваших блоків живлення. Все одно ви вже постійно будете користуватися новим блоком. Конектори бувають різного діаметру, про це треба пам'ятати. Зовнішній діаметр практично завжди є 5 мм. А от внутрішній діаметр може коливатися від пристрою до пристрою і може бути 2, 2,1 і 2,5 мм. Як правильно і швидко поміряти? Берете сверло, діаметр якого ви знаєте, або штангенциркуль, і просто вимірюєте діаметр сверла. В даному випадку ми маємо 2,5 мм. Тут сверло не залазить, значить діаметр менший. Беремо двійку, 2,1 немає, це є двійка. І бачимо, що сидить з люфтом, значить це є 2,1. Відповідно, берете хвости під ваш пристрій і припаюєте їх до блока живлення. Що потрібно пам'ятати? Стандарт червоний плюс, інший колір мінус. Але це не точно, завжди перевіряйте, бо китайські хвости можуть мати варіанти. Так само, якщо у вас плоский двожильний провід, то провід з полосою мав би бути плюсом, але це теж не точно, завжди окремо перевіряйте, це дуже важливо. Що потрібно знати по напругах? Правильно згадати, що вони можуть бути різні для різних пристроїв. Тепер, які є нюанси, які є можливості. Більшість приладів йдуть на 5, 9 або 12 вольт. Ті прилади, які йдуть на 12 вольт, без проблем будуть працювати від 13,8 або від тої напруги, яку ми виставимо, а ми мусимо виставити 13,8, 14,2, щоб заряджався правильно акумулятор. Це для них не проблема. Пристрої, які на 9 вольт, без проблем також працюють від 12-вольтового акумулятора чи блока живлення. Пристрої на 5 вольт є варіанти, треба розбирати і дивитися, тому що 5-вольтові пристрої, такі як медіаконвертор, можуть мати по входу лінійний стабілізатор на 1,8 або на 3,3 вольта з 5. І якщо ви туди влупите 13-14, в принципі, можливі варіанти. Не факт, що буде зле, там струми маленькі, але краще перевірити, що може витримати перетворювач стабілізатору в 5-вольтовому пристрої. Якщо не витримує або не хочете ризикувати, берете звичайний DC-DC перетворювач понижуючий, любий понижуючий стабілізатор. Пристрої, котрі йдуть на 24 вольта, це можуть бути, наприклад, роутер або точки доступу, без проблем працюють від 12 вольт. От вже які використовують живлення 48 вольт, від 12 можуть не працювати. А якщо у вас 24-вольтова точка доступу чи мікротіковський роутер, він без проблем запрацює від 12 вольт, тому тут перейматися особливо не потрібно. В гіршому випадку ви нічого не спалите, просто не буде працювати. Винятком можуть бути 5-вольтові, там треба обережно, бо можна і спалити. Блок живлення двостороннім скотчем кріпимо просто на акумулятор, підключаємо клеми Важливо не переплутати полярність. І вуаля, ви маєте безперебійник, котрий буде живити вашу техніку незалежно від наявності електрики, і заряджати акумулятор. Чому це вигідно і круто? Тому що дуже багато домогосподарств зараз мають підключення оптикою. І якщо це оптика по стандарту EPON, то провайдер має генератор, і в нас, наприклад, в районі більше доби інтернет не пропадає, якщо немає електрики. Відповідно, ви будете мати можливість користуватися інтернетом в домашніх умовах, чи на гаджетах, чи на ноутбуці, комп'ютері і так далі. Чому вигідно робити низьковольтний безперебійник? Чому це файно і як порахувати час його роботи? Вигідно це тим, що воно малогабаритне, відносно дешеве і має менші втрати. Тобто тут фактично при роботі від акумулятора немає жодних втрат, тому що акумулятор підключений напряму до навантаження і блок живлення нічого не споживає. А при наявній мережі 220 вольт схема контролю просто споживає копійки, і це не принципово, акумулятор собі заряджає. Як порахувати час роботи автономної від акумулятора? В нас просто втрат на перетворенні ми не маємо, знаємо ємність акумулятора, будемо вважати, що акумулятор новий і вона фактично відповідає заявленій, і знаємо струм споживання. Якщо не знаємо, треба або дивитися в документації, тільки не на блоці живлення, тому що там максимальний вказаний, а міряти фактичний або десь шукати, читати, який фактичний струм споживання вашого обладнання. Наприклад, мій медіаконвертор і роутер мають 2 амперні чи 1,5 амперні блоки живлення, але по факту споживають пів ампера всього-навсього. Що ми маємо? 7 ампер годин акумулятор, ділимо на споживання пів ампера, відповідно получаємо 14. 14 годин при півамперному споживанні пропрацює дана конструкція. Бувають моменти, коли правильного блока живлення з резервуванням з підтримкою акумулятора ви знайти не зможете, або його ціна вас не влаштує. Тоді можна зробити ход конем. Якщо у вас є паяльник або товариш з паяльником і прямі руки, можна зробити простий упс самому. Для цього нам потрібен звичайний 12-вольтовий блок живлення типу сіточка. Вони теж мають регулювання напруги і теж ви можете виставити на ньому 13,8 вольта. Малюємо схему нашого безперебійника. У нас є джерело живлення 13,8 вольта. Мінус, плюс. У нас є наше навантаження. Мінус, плюс. Якесь там навантаження. В нашому випадку це будуть роутери, наприклад, і є акумуляторна батарея. Вона має мінусову і плюсову клему. Мінус у нас іде напряму без змін. Паралельно вмикаємо навантаження акумулятор. Напруга від блока живлення напряму живить навантаження, а з акумулятором робимо певні маніпуляції. Тут ми будемо ставити додаткові ланки. Перша ланка – це є діод, включений в такому напрямку. Друга ланка – це буде резистор. І ще один діод, але включений в протилежному напрямку. Зараз поясню, що це, для чого і як воно працює. Діоди бажано брати шотки.
Тому що на них менше падіння напруги буде. Резистор 10-20 Ом, 5 плюс Вт. Не менше 5 Вт, керамічний. Він має бути керамічним, щоб він міг нагріватися без шкоди. Тепер моделюємо роботу. Навантаження зрозуміло, блок живлення зрозуміло. Є мережева напруга, є напруга 13,8 вольта від блока живлення, живиться навантаження, питань немає. Пропадає електрика. Акумулятор включений через діод, цей діод закритий, цей діод відкривається, тому що тут напруга стала менша. І живить через діод навантаження. Відповідно, на навантаженні буде напруга акумулятора мінус падіння на діоді. На діоді буде падати шотки там якісь десяті вольта. Для нас це не критично, не принципово при відносно малих струмах в пару ампер. Діод не буде сильно грітися, але треба брати діод на 3-5 ампер. В принципі, підручний любий підійде, але краще брати на пару ампер. Тепер акумулятор розряджається через діод на навантаження і появляється мережева напруга. Акумулятор розряджений, на ньому умовно напруга будемо вважати 10 вольт, а тут 13,8. Якщо б блок живлення напряму підключився до акумулятора, це було б якби замикання, блок живлення би впав в захист від перевантаження. Плюс струм зарядки акумулятора був би неприпустимо високий. Але напруга від блока живлення не може попасти на акумулятор, тому що цей діод закриється. Напруга тут буде вищою, ніж на акумуляторі. Діод закриється. Для зарядки акумулятора використовується сусідній ланцюжок. Цей діод відкриється. Він був закритий при роботі. Зараз він відкриється і на резисторі буде падіння напруги. Тобто він обмежить струм заряду акумулятора. Спочатку, поки струм великий, резистор буде грітися і з часом, коли акумулятор підзарядиться, струм впаде, резистор перестане грітися. Єдиний недолік цієї схеми – це падіння на діодах. Але при струмі 1-3 ампера і цих напругах ми цим можемо нехтувати. Діоди шотки, керамічний резистор. Як воно виглядає? Ось такий приблизно діод. Катод-анод показаний полосочкою. Катод – це є ось ця рисочка мінус. Мінус плюс. Анод плюс на діоді. Оця рисочка – це є мінус. Ви собі відповідно можете включати діоди, щоб зберегти полярність. І резистор. Резистор взяв для прикладу ось такого розміру або більший, неважливо. І теж його собі монтуєте. Якось це на весу спаюєте чи скручуєте, банально навіть можна скрутити, якщо нема можливості паяти, воно все одно буде працювати, якщо ви це гарно зробите. І от такий простий упс з звичайного блока живлення сіточки дозволить вам забезпечити безперебійне живлення вашого пристрою. Єдиний недолік цього пристрою – це є неможливість відключення акумулятора по розряду. Тобто, якщо ви вчасно його не відключите, воно може розрядити акумулятор в нуль. Ну, в принципі, техніка при досягненні мінімуму відключиться і споживання впаде. Але це все одно не оптимально, тому що напруга розряду може бути там і 8, і 9 вольт, чи навіть там до 6 вольт може працювати певна техніка. Якийсь роутер буде собі працювати. От. Але на крайній випадок, якщо дешево, таким способом можна без проблем виживати і робити. Користуйтесь на здоров'я, надіюсь, пригодиться. Згадуйте навики, шукайте паяльники або плоскогубчики, щоб крутити дротики.